Ти така голодна вже, що еле на ногах стоїш. Пішли.
Я.
Там скрізь музика грає, а ми таке знайшли тут затишне містечко.
А у діда Василя уся музика своя.
Ага, а у діда Василя уся музика своя. Бачите, які Таня зна вірші чи пісні. Замовили ми два борщі без нічого. Скільки взагалі коштує борщ у ресторані Гоголь? Борщ український, мабуть, по сто десять гривень коштує. Що шаурми поїсти, що борщу. Але дивіться, які luxury умови ми отримуємо за ці кошти. Точно як гриби. Білі гриби.
Можна
Ой, як же це класно.
прийдеться їсти білий хліб.
Да, я ж насправді типу хліба не їм, але ж це не хліб, це пампушки.
Звісно.
Це пампушки.
А хліб ось, це хліб я їстиму, да.
Оце, це Таня замовила собі хлібчик.
А Коля ж прийдеться їсти пампушки.
О, от уже і борщ. Наш іде борщик.
Будь ласка, борщ. Будь ласка.
Дякую.
Будь ласка, смачного.
Дякую.
Щиро дякую. Я раденький. Це те luxury, про яке я казав. Грає приємна українська музика. Борщик, пампушки. Ну це клас. Сметану перемішуємо.
Ого.
Ну, я віднесу цей борщ до смачних борщів. Я, за... я завжди думаю так. Якби до мене приїхала якась людина з-за кордону, наприклад, з Африки, да, і я б її пригощав борщем.
З Африки, наприклад.
Я хотів би, щоб цей борщ був максимально, ну, щоб, щоб я прям був впевнений в тому, що вона відчує цей борщ, який я люблю. І от ми б, наприклад, прийшли зараз, сідаємо, мені тарілочка, оцій людині з Африки <laughs> тарілочка. Ми сідаємо їсти, я беру такий. І що б я їй сказав? Я б їй сказав, ні, є ще лучший борщ, не подумай. Або б я їй сказав, оце той борщ, про який я тобі говорив. М-м-м. Як тобі?
А я можу сказати так, що дуже важко ставлять якісь оцінки взагалі на,
Ну. Ну, важко, тож я оцінок не ставлю. Я думаю просто, щоб я... Це не стидний борщ. Ну, за такий борщ не стидно.
знаєш, ем, стидний.
Що ти скажеш?
Мені слово сподобалось стидний.
Сором... Сор... Сороміцький.
Ні-ні-ні, стидний, хай буде стидний. Це наш полтавський діалект, сьогодні придуманий.
Сороміцький борщ.
Сороміцький – це, це голий.
Да?
Це коли сороміцькі пісні є.
Ну, ну це не сороміцький. Він, бачите, він не голий, він, він густий такий, насичений.
Ні, він не голий.
Зараз пампушкою куштую. Mm-hmm.
Сьогодні до Миколи Сергійовича не підходьте близько, бо він їв пампушку з часником.
Mm-hmm.
Ну, тісто прямо ж на запах таке, як...
У бабусі, да?
Да. Ну, понюхай аж.
Точно.
Тісто шарять робить. І борщ хороший. З дев'яти балів,
Що з дев'яти?
ой, з десяти ставлю дев'яточку. Кріпку. Зараз ще м'ясинку покуштуємо. В роті не розтануло. Ну, дев'яточка кріпка. Завжди один бал треба оставити для борщу своєї дружини. Отой. Щоб на десяточку витягнути.
Люди можуть до тебе прислухатися.
Можуть прислухатися, да. Отож. Тоді ставлю вісім.
А що ти?
Ну, то, що скажуть, ну, Микола Сергійович на дев'яточку не тяне.
Ну, то ваші смаки, а то наші.
Ну, тоді дев'ять. У мене три оцінки. нуль, дев'ять і десять.
Mm, угу.
нуль я не можу поставити.
Угу.
десять теж ні. дев'ять балів. Як? Класно? Оце така мені, якби, ну, шкала оцінювання, мені така подобається.
У школі вчителька максимальний бал за те, що ти розповісиш вірш, була десять, не дванадцять, десять.
Mm.
То найкраща оцінка була, хоча в системі було дванадцять балів, але за вірш більше десяти вона ніколи не стала.
Mm. Тож тільки вона могла.
Але вчиться, ми як починали вчитися, цю систему ж тільки ввели.
В неї дуже самооцінка завищена.
І нам об'ясняли, що дванадцять балів ніхто нікому ставити не буде.
Угу.
Це оцінка для вчителя.
Ну, типа п'ять з плюсів, да, там.
Це найвища оцінка. А потім понеслась, полилась.
Угу.
І в атестат з одинадцятий клас. дванадцяток поналіпляли мені.
Угу. Дякуємо ресторан Гоголь, що нас, мене смачно нагодували. Отак. І тебе.
А мене розвантажили.
Ні, ну скажи, да? Ну.
Мене розвантажили, щоб я тобі не готувала.
О, да.
Тобто ти мене розвантажив, щоб я тобі не готувала.
Правильно.
І ти знайшов спосіб це зробити.
Да.
Якщо з тебе обід, то з тебе й вечеря.
Оце де такі правила.
От прям мені так придумалось. Мені так любиться.
Це амбилове бездна.
Це що за іншомовні слова українського походження?
Це українські слова іншомовного походження. Під борщовики.
О, хіба можна таку інформацію видавати, коли я їм?
<laughs>
Це ж шикарна назва.
Да, під борщовики. Клас. Похвали мене, і я виключу.
<laughs> Так молодець.
Значить, Відкриваємо рахуночок, і тут у нас сума двісті двадцять шість гривень. Це вже, бачите, з хлібом. шість гривень хліб. Напишіть, що це двісті двадцять шість гривень. Оце в центрі Миргорода пообідать. Хорошо, смачно, ситно. Напишіть. О, привіт, привіт. Привіт, Коля.